Е, Всіх, е, вітаю всіх присутніх на першому засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на заняття посади директора комунального закладу «Обласна універсальна наукова бібліотека імені е, Чижевського». Відповідно до розпорядження голови обласної ради від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять три Г Р. Вибачте, а можете, будь ласка, вийти? Зараз. Преса має бути присутня тільки на самій конкурсній пропозиції.
Я тільки відеоряд знімаю. Це секретно. А коли, а як я узнаю, що мені можна зайти?
Це також вимога законодавства. А, Друге засідання конкурсної комісії розпочинається о десятій тридцять. Під час нього буде заслуховування конкурсної пропозиції.
Ні, ми раніше почнемо.
Я вас запрошую.
Це просто вимога законодавства.
Не вопрос.
Вибачте. Відповідно до розпорядження голови Кіровоградської обласної ради від двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять три Г Р оголошено конкурс на заняття посади керівника даного закладу та розпорядженням голови обласної ради від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят вісім Г Р зі змінами затверджено склад даної комісії у складі восьми осіб. Від органу управління увійшов Шаповалов Владислав Володимирович, Гриценко Сергій Петрович, Прозорова Тетяна Олександрівна від трудового колективу, Коваленко Сергій Петрович, Маринець Лілія Володимирівна від громадських організацій, Кадук Зоя Миколаївна, Більченко Олена Адамівна, Тимків Світлана Іванівна. На сьогоднішньому засіданні а, присутні неповен склад конкурсної комісії, відсутній Гриценко Сергій Петрович. Комісія є повноважною. Розпочнемо засідання. Згідно з вимогами статті двадцять першої з позначкою три Закону України про культуру, членам конкурсної комісії необхідно обрати голову даної комісії. Відповідно до положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури спільної власності області, голова комісії обирається шляхом відкритого голосування простою більшістю членів конкурсної комісії, присутніх на засіданні. Хочу зазначити, що відповідно до частини дванадцять статті двадцять першої з позначкою п'ять Закону України про культуру рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від затвердженого складу. Члени конкурсної комісії будуть голосувати шляхом підняття руки. Пропоную відкритим голосуванням обрати голову комісії. Які будуть ваші пропозиції?
Я думаю, Сергій Петрович.
Ще будуть пропозиції?
Підтримуємо.
Давайте проголосуємо за дану пропозицію обрати головою комісії Коваленка Сергія Петровича. Хто за? Сергій Петрович утримується. Дякую. Прошу вас зайняти. Так.
Вам документи.
Шановні колеги, дякую вам за довіру. І переходимо до порядку формування порядку денного. Пропонується порядок денний, а саме питання про відповідність кваліфікаційним вимогам, назвати про розгляд документів, поданих кандидатом на посаду директора К З «Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського» на відповідність кваліфікаційним вимогам. Ставлю на голосування такий порядок денний. Хто за? Одноголосно всі за. Дякую. Переходимо до розгляду питань. На посаду директора К З «Обласна універсальна наукова бібліотека Чижевського» подала документи Животовська Валентина Григорівна. Наголошую, що керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Не може бути призначена на посаду директора К З «Обласна універсальна наукова бібліотека імені Чижевського» особа, яка за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена, має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята у встановленому законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення правопорушення, пов'язане з корупцією. Є близькою особою керівників Кіровоградської обласної ради, Кіровоградської обласної державної адміністрації та Департаменту культури та туризму Кіровоградської обласної державної адміністрації. Пропоную розглянути питання, розглянути документи, подані кандидатом на посаду керівника кваліфікаційним вимогам. І так, Валентина Григорівна Животовська подала пакет документів. Її необхідність прошу ознайомитись. Хочу зазначити, що тут саме такі документи: заява про участь в конкурсі, автобіографія, паспорт, ідентифікаційний номер, копія про, про освіту, витяг про відсутність судимості, рекомендаційні листи, мотиваційний лист, документ про присвоєння почесного звання заслужений працівник культури України, всі грамоти відзнак, свідоцтво про підвищення кваліфікації, свідоцтво про підвищення кваліфікації за програмою послуги використання інформаційних технологій, сертифікат про успішне закінчення програми «Ділова українська мова», сертифікат про проходження навчання за сертифікованою освітньою програмою школи екстремальної та кризової психології, сертифікат учасника програми психосоціальної підтримки, сертифікат, який засвідчує, що пройшла спецкурс психологічне здоров'я в умовах війни, сертифікат, який засвідчує участь у навчально-практичному семінарі протидія гендерно зумовленому насильству. Чи є у членів комісії запитання до пакету документів? Чи є які пропозиції?
А пропозиція пропустити до конкурсу.
Пропустити. Участь у
Ставлю на голосування питання щодо, щодо того, щоб допустити Валентину Григорівну Животовську до конкурсу. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, оскільки ми домовились про проведення другого засідання сьогодні ж, то є пропозиція відразу після завершення першого засідання розпочати і друге засідання. Хто за такий графік роботи, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Перше засідання оголошую завершеним. Тоді